Зроблю ще декілька проводок, акцентуючи вже на нижніх шарах біля самісінького дна. Контакт! Окунь став на межі між каламутною та чистою водою. І це непоганий окунь. Це окунь один в один. Тікай. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Олег Сізон. Ми з вами на Печенізькому водосховищі. Починається осінь. Водичка під чорним лісом вже трошечки впала. З'явився проход між лісом та очеретом. Може, ще трохи і зарано, але нетерплячка страшна. Я хочу дізнатись, чи прокинулись печенізькі окуні. За прогнозом сьогодні досить неприємний вітер, причому зустрічний. То я починаю з мікрухи. Просто поспішаю зібрати окуня на ближній дистанції грамом та поларісом один і вісім. Ви це вже сто разів бачили. Ви знаєте, кожного разу після тривалої перерви, звісно ж, є сумнів, чи не змінилось щось радикально, чи працює улюблена техніка. Вона має працювати, якщо окунь тут, на ближній дистанції під ногами, але ж міг відійти. Контакт! Що там з прикметами? Рибка на першому закиданні. Я це вже не коментую, бо думки розходяться. Ось він, спортивний, двадцять п'ять грамів, печенізький смугастик. Тікай. Сьогодні вам нічого не загрожує. Окунь з'їв близенько, десь на півдистанції грама. При таких розкладах, в принципі, працює і мормишка. Досить рідко я тут з'являюсь з наноснастями, але сьогодні подивимось, сьогодні все дізнаємось. Це розвідка, це намагання зробити прогноз, яка буде осінь.
Я топлю підсмикуючи, бо вода ще тепла. Окунь може бути і на поверхні. Хоча не факт, поверхня мертва. Дрібна рибка її не ворушить, ніхто не плямкає, не полює, не ганяє. Боже, яка малеча. Це навіть не спортивний окунь, це живець, це мальок. Тут ми таких зазвичай не полюємо. Дивіться, який звір. Щось змінилося. Окунів на ближній дистанції мінімум. Розмір окунів незвичний. Мікруха здивувала. Звісно ж, у мене був попередній план. Попередній план був в тому, що я швиденько, поки не розійшовся вітер, відпрацьовую декілька точок мікрухою, набиваю так десятка два, три, чотири окунів, а потім переходжу до лайта. Мікрухою сьогодні працює сімсот п'ятдесят другий оптімус, довжина двісті двадцять п'ять, двісті двадцять шість, потужність від граму до шести, солідова верхівочка. Це абсолютно класична мікруха, вона і зібрана класично. Комплекс дві п'ятсот, нитка П Е нуль три, флюр нуль чотирнадцять. То біжимо. Такого ще не було, щоб під чорним лісом я не відловився. Грам вольфраму, поларіс один і вісім, звичайний мікроджиговий гачок номер вісім. Спочатку під очеретик.
Одразу контакт. Я в них просто влучив. Окуні там, здається, полювали гуртом, тому одразу і кращий розмір, і чудове клювання біля поверхні. Це вже на щось схоже. Звісно ж, знов туди. Контакт, але вже менший. Дивіться, знов той поганий сценарій першої точки. Більш-менш залікова перша рибка, а потім живець. Піймавши двох окунів майже з поверхні, я, звісно ж, починаю саме так, не скидуючи на дно. Ця пелагічна проводка дає ефект. Ближче до берега. Вже не так класно, бачите, він підбороддям давив та зачепився. Але все ж таки третій. Все ж таки третій окунь в шарі. Окунь не на дні. Так. Так. Я просто помилився на першій точці. Треба було рухатись, треба його шукати. Якщо шукати, буде кабан. Не такий вже й кабан, але, здається, ця рибка вже гідна невеличкої фотосесії. Чи буде більше, я не впевнений. Звісно ж, на фотографування змарновано час. Якщо підійшов гурт таких окунців, то він вже десь шукай. Але цей окунь страждав не дарма. Він трошки отямився, пішов додому. Грам поларіс один і вісім. На цій точці без несподіванок.
Контакт. Це точка з кабанами. Такі окуні на змаганнях вже вважались заліковими і навіть бонусними. Чесні п'ятдесят грамів, а попередній ще й більший. Окуні бліді, не дуже красиві, не яскраві, майже не смугасті. То травички небагато, дно піщане світле, їхнє забарвлення зрозуміле. Стає відчутно вітерець, я зараз додам ваги. Скоріш за все, той окунь, що клював на грам, на два грами теж буде клювати. Може, двійник? Та ні. Ще давайте трошечки попрацюємо на одинарнику. Насправді моя техніка швидкого збирання окунів з поверхні зазвичай базується саме на двограмовому вольфрамі. Але якщо з активністю не все добре, більш доречним буває грам. Щось я не можу влучити. Ну, хоча б так. Два грами поларіс один і вісім, перший колір. В тому напрямку, де вони відповідали спочатку, може, я там не докинув до когось. Активніше, швидше, бо я все, що ловлю з поверхні. На два грами відгук, але відгук невеличкого окунця, який миттєво відчепився. І здається, що двійка, на жаль, не оптимальна. Я б мав вже два контакти без реалізації, він не встигає.
Той мальок, на якого полюють окуні, рухається більш повільно. І на такі нервові рухи окунь не загострений, він просто не влучає. На кожній проводці маю контакт, реалізації немає. Контакт. Все ж таки я його вмовив двограмовим монтажем з поларісом один і вісім. Але я не задоволений тим, як працюють два грами. Я знову переходжу на грам. Знову переходжу на грам, бо окунь десь на межі між літнім та осіннім. Він ще на поверхні, але вже не такий жвавий та швидкий. Грам на застібку. Звідси вже давно пора рухатись, але я хочу завершити експеримент. Грамовий монтаж значно легше тримати біля поверхні, для цього не потрібні такі різкі рухи. Окунь це цінує. Впевнений контакт, і знову окунь заліковий, і знову на грам. Він реалізований чітко. Висновок щодо мікрухи маю залізний. Мікруха сьогодні, здається, є перспективною технікою. Перспективу має грамовий монтаж найлегший. Чому? Тому що, як мені здається, окунь переходить з літньої моделі в осінню. Він ще біля поверхні, але вже уповільнився. За двома грамами він не встигає, бо вимушений різкіше їх смикати, щоб тримати рівень, а грам заїдає впевнено. Щодо трьох грамів, то це вже мікруха дном, і на дні я сьогодні риби поки що не знайшов.
Далі все погано. Далі суцільний очерет з невеличкими вікнами. В вікнах не клює. Чомусь клює на ділянках відкритого берега. Ще трошки їх пошукаю та розвернусь та піду зворотнім шляхом. Начебто місця тут зазвичай були класні. Але я просто не бачу можливості ловити з берега. Ці віконця в очереті я не вважаю перспективними точками, але просто вибору не маю. Підходів майже нема. Що далі, то менше. То працюємо тут. Тут ще, бачите, деревина якась стирчить. Обловимо її. Вимучив. Зараза відчепився. Так, так, ще один. Ану, даїш, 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 даїш. Дивіться, окунь супроводжує на швидкій вимотці. Нервуватись не треба. Треба стати з того боку, отримати більший сектор і повторити все. Поларіси на всій цій халепі скінчилися, але я це передбачив. Маю ще пачку. Зараз поповню запас. З пачки до коробки. А то залишився ен зе. Щось тут відбувається, але не можу в це вписатись. Чогось не вистачає. Якоїсь невеличкої детальки. Зараз знову тікати від хвилі. Нехай пройде хвиля. Заміню. Заміню грамовий монтаж знову на двійку.
Так, здається, це максимум хвилі, і він вже пройшов. Закину подалі. Нарешті вмовив когось. Та ще відчепиться, дивіться. У нас сьогодні зазвичай на два грами окуні відчіпляються, але не цей. Цей залишився з нами. Спортивний, невеличкий, але я радий йому, все ж таки вимучив. Так, я знаю, що вже маю вісімнадцять коментарів без відповіді, та поміняй же ж приманку. Все не так просто. Якби я мав якусь модель, якби я знав, на що її міняти, з якою метою та на яку, то змінив би вже. Але моя модель поверхневого окуня, не дуже активного печенізького, кращої приманки, ніж поларіс один вісім, просто не знає. Нема в даному випадку нічого кращого. Роздраконив. Драконив, драконив цю малечу. І роздраконив нарешті. Живець. Страшний, кровожерливий живець. Тікай, чучундра. Останнє закидання, я звідси рухаюсь. Я знов підібрав адекватну методу. І це вже не грам, а два. Те, що працювало зранку, не працює вдень. Потрібна більша вага, більш різкі рухи і здається, що потрібна більша дистанція. А потім все ж таки увімкнули вітер. Його увімкнули так, що про грам вже не йдеться, бо вітер зустрічний. Два грами з поларісом завершать мікрушну сесію, бо, скоріш за все, це дійсно вже все.
Я зараз на найкращій точці, що було відмічено зранку. Якщо це аномалія, на якій вони тримаються, маємо шанс. Шанс не дуже великий, бо все змінилося. Тихенько, тихенько, затамувавши подих, бо тягнемо залікового. Залік. Все ж таки це аномалія. Все ж таки вони тут, і навіть в такій каламуті окунь впевнено відповів. Я запам'ятав, де це сталося. В каламутній воді різкі рухи, звісно ж, доречні. То смикаємо і сподіваємось. Так, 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 це працює. Це працює. Аномальна точка дає рибів. Дуже позитивне завершення, а я ще ж не завершив. Може, все ж таки помікрушити дном. Контакт. Щойно я поклав монтаж на дно, і він відповів. Відповів класнючий. Вилазь на пісочок. Це знов бонусний матрос. І це, здається, знов світлина. То є хеппі-енд. Заліковий окунь тікає в цю брудну каламуть і миттєво зникає. В принципі, з мікрухою можна було б і завершувати. Але що, як він такий не один? Зроблю ще декілька проводок, акцентуючи вже на нижніх шарах біля самісінького дна.
Контакт! Окунь став на межі між каламутною та чистою водою. І це непоганий окунь. Це окунь один в один. Цього вже я фотографувати не буду. Помилуюсь ним так. Тікай, кабасику. Парадоксальна ситуація. Погода зіпсувалась, і мікруха стала нормальною. Окунь сів на дно, збільшився, чудово клює. Спочатку я підсмикую біля поверхні, але потім монтаж тоне, лягає на самісіньке дно, і там вже пішла нормальна, звичайна мікруха. Тинць. Просто їсть. Хоча вже не заліковий. Вони зібрались тут всі, і кабасики, і малеча. Стали на каламуть. Я закидую досить далеко, але крім першого окуня, там на чистій воді не відповів ніхто. Більшість клювань ближче. До речі, якщо вітер буде тривати, то ця межа відійде від берега, межа каламуті, відповідно, і клювання відійдуть теж. Вилазь. Вилазь, красунчику. Ще б судака сюди в каламуть. Ото була б тема. Але і так непогано. Риболовлю врятовано. Досить нудненьку сесію абсолютно врятовано цим вітром, цією каламуттю. Тинц-тинц. Та ще ж такі азартні клювання, навіть малеча. А ні, це вже не малеча. Спочатку посмикав дрібний окунець, а потім вийшов заліковий. Заліковіший. Кабасик? Кабасик. Тікай. Сховавшись від вітру за очеретом, я спробую швиденько підвести підсумки.
Спочатку про очевидне. Ну, по-перше, під Чорним лісом ще літо. Так, за календарем вересень, але вода тепла, окунь на поверхні, лайт не працює абсолютно. Сьогодні цей бетл виграла мікруха на суху. По-друге, Чорний ліс зіпсувався. Колись це була преміум локація з заліковим окунем в великій кількості. Тепер це просто звичайна місцина, де можна якось половити. Ну, а тепер про цікаве. Якщо пам'ятаєте, я нещодавно записав відео з полюванням на щуку в сильний вітер, і там висловився досить однозначно. Для мене вітер – це зло, я від вітру зазвичай ховаюсь. Кажуть, що вітер інколи активізує хижака, наганяючи його в берег, але я цього не бачив, я це не підтверджував та й не спростовував. Дуже добре, що висловився так обережно, тому що сьогодні ви бачили, і я бачив це теж. Вітер зробив риболовлю. Спочатку зранку було нормальне клювання, потім вдень окунь наївся, заспокоївся, його треба було роздратовувати різкими рухами, а потім почався вітер, розкаламутив воду. І в розкаламученій воді, на межі каламуті і чистої, він увімкнувся класно, увімкнувся заліковий, увімкнувся системно. Це я бачив, це ви бачили теж, і тепер ми з вами знаємо, інколи вітер працює. Що ж, це теж можна використовувати.